Нахер та та російська мова, коли українська гарніша, цікавіша, милозвучніша? Але це інструмент для того, щоб Путін міг для вас за, далі зачіпатися. А там, можливо, не помітити сходство. Путін в Китаї, він же зараз в Китаї, Путін там домовляється з цим Син Чин Пин Зин, поняли? Про якісь там речі дипломатичні. Насправді вони і про війну також домовляються. І початок війни в Україні під предлогом навчань. Путін був в Китаї, і ось дванадцятого вересня починаються військові навчання на кордонах Польщі, Литви і Білорусі. Я вам за це записував відоси, ви як там мимо ушей пропустили, ну десь там Путін їздить, десь там про щось домовляється з світовими лідерами, якісь там навчання, підготовки. Вже намічається напад на Європу. Ну, прямим текстом, типу, про це говориться, зрозуміло? І Путіна, його армію брати на слабо, ну це бесполезно. Вони ж там відбиті, їм що не зроби, вони будуть е, хер без солі доїдати, ну я не знаю, як м'якче сказати, ну от їм завойовувати далі нації, території, по барабану просто. Ну, вони, Росія, Путін і всі, хто в Росії, вони прекрасно розуміють, що їм не вистачить їхнього життя, щоб вийти хоч плюс-мінус на такий рівень життя, як а, в тій же самій Румунії навіть, чи Молдові. Ну, не вистачить. Ну, ми Москву, там, Санкт-Петербург не беремо в расчет. Всю Росію, якщо брати, не вистачить. І вони такі, ну, була, не була. Значить, то так. Значить, ми всіх нагнем, дед в перде і все хотим повторить. Понял? Ну, на жаль, отак. Вони всі ці пропаганди пропитані. Того розповсюджуйте такі відео, як то продовжуйте допомагати українській армії, переходьте на українську мову, бо російська мова, я, я ж нормально до неї відношуся, але це інструмент для того, щоб Путін міг для вас за, далі зачіпатися, а там русский народ, ми повинні його спасати. Ну, це от важливість, понял? Ну, в цьому важливість. Від цього залежить ваше життя, ваш спокій в Україні чи за кордоном ви живете і так далі. Плюс я взагалі не розумію людей, ну от прийді, ну я з суржиком розмовляю, що і прикольно, класно. Нахер та, та російська мова, коли українська гарніша, цікавіша, милозвучніша і більше катується в світі взагалі. Катується, котирується, перепрошую. І катується в тому числі. Ну, українців катували дуже багато і досі продовжують катувати. Того на зв'язку, друзі. До речі, за посиланням в шапці профіля зараз даємо українцям змогу заробляти онлайн. Ось вчора робили ефір, де зарплати їм всім виплачували. До речі, можете перейти, подивитися, там ефір буде в записі. Подивитися, як ми дійсно в, в онлайні українцям за те, що вони відео виставляють в Інстаграм, Фейсбук, Тікток і так далі, українські новини, отримують зарплати. І сьогодні там ще додаткові подарунки будуть. Все, друзі, на зв'язку, зустрінемось в наступних відео. І отак свідомо до всього відноситись. Па-па.